Так, робимо таку ще пропозицію для всіх підходящу. Зараз зрозумієте чому. Оце ліжко, спальне місце метр вісімдесят на два. І робимо його для вас в кредит на три місяці без відсотків. Поспали один місяць, заплатили шістнадцять шістсот. Поспали другий місяць, заплатили шістнадцять шістсот. І поспали третій місяць, закрили кредит. Тобто три місяці по шістнадцять шістсот. Так само і це ліжко теж шістнадцять шістсот. Спальне місце того ліжка метр вісімдесят на два. Спальне місце цього ліжка теж метр вісімдесят на два. Отже, для чого платити зразу велику суму, якщо місяць поспали і заплатили шістнадцять шістсот. Вот. На три місяці по шістнадцять шістсот. Хто хоче той комод, то дев'ять шістсот в місяць. Три місяці по дев'ять шістсот. Все. Тобто, як то працює? Користуєтесь ліжком і платите в місяць, який поспали на ліжко, шістнадцять шістсот. Матрац, звичайно, я окремо підберу. Матрац коштує окремо п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо метр шістдесят на два, тут є метр вісімдесят на два, то шістнадцять тисяч гривень. Модель матраца Камелія Кокос, який зараз на ринку коштує, Камелія Кокос зараз на ринку тягне десь двадцять шість тисяч гривень, я вам роблю за шістнадцять тисяч гривень метр вісімдесят на два. Отже, це ліжко або це ліжко, кожен місяць платите по шістнадцять шістсот. Три місяці по шістнадцять шістсот. Все, всім дякую. Увага, па.